Да, плюс по топазу підтверди готовність, прийом. На кожну цель своя витрата призначається відповідно до цілі.
Угу.
Що це ціль? Жирна чи не жирна. І, допустим, вчора я відпрацював тринадцять, чотирнадцять цілей. Вчора відпрацював.
Плюс до бою.
П'ятий, п'ятий, центр, один снаряд, вогонь.
Я в Бучі мешкаю. П'ятий заряд, п'ятий заряд.
Тобто ввів собі ціль, ввів координати цілі і чекаю, поки вони приведуться до бою. От вони приводяться до бою, даю установки на гармату, і вони вже там працюють.
Це моя земля, я тут народився. Я ні на кого не нападав. Ну, я захищаю свій дім. Один заряд, вогонь. Плюс вогонь! Постріл! Постріл. Так, чистанчик. Отакий у нас крабик. Поляки приїдуть, ми їм подаруємо такого крабика.
Ну, мрія, так як і всіх військових зараз, одна і та сама. Перемогти ворога, закінчити війну, повернутися додому, побачити близьких, рідних, проводити там час вдома в кругу сім'ї. І нормально собі жити.